Про контроль за статками держслужбовців та витратами політичних партій говоримо із заступником голови Національного агентства з питань запобігання корупції Артемом Ситником. Пане Артеме, добрий вечір.
Добрий вечір.
Наразі триває кампанія декларування доходів. Який відсоток посадовців уже подали свої декларації?
Ну, точно відсотки ми назвати не можемо, тому що а, число декларантів воно не є сталим і постійно змінюється, тому що йдуть призначення на посади, звільнення з посад, ротації кадрові, тому ми точну кількість декларантів е, сказати не можемо. Це цифра приблизно вісімсот тисяч, і більше половини вже подали декларації за двадцять перший — двадцять другий роки.
Вас влаштовують такі темпи?
Нас влаштовує те, що декларування відновлено. Наш не влаштовує те, що відновлено лише зараз, тому що ми наполягали на відновленні ще з восени двадцять другого року. Тому, якщо ми говоримо з точки зору оптиміста, то слава Богу, що декларація, декларування нарешті відновлено. Ми зараз отримуємо декларації, готуємося до відновлення повних перевірок і до здійснення інших заходів фінансового контролю.
Я так розумію, що поки всі декларації не будуть подані, ви перевірки не розпочинаєте. Чи все ж таки якісь часткові роботи вже йдуть?
Ні, ми будемо розпочинати перевірки з двадцять сьомого грудня двадцять третього року, але перевіркою будуть охоплені ті декларації, які вже подані. Тобто декларації, які будуть пізніше, то вони, очевидно, будуть піддані перевірки трохи пізніше. Взагалі, фінальний список декларацій і, відповідно, з, з зазначенням коефіцієнту ризикованості кожної декларації, він буде сформований після закінчення кампанії декларування за двадцять перший — двадцять другий рік, а це після тридцять першого січня двадцять четвертого року.
Угу. Якщо розбіжності в декларації посадовця будь-якої людини, так, яку ви перевіряєте, складають менше ста прожиткових мінімумів, а це зараз десь двісті сімдесят тисяч гривень, то ви не будете запитувати пояснень. Чому так? Так? Звідки таке нововведення взялося? двісті вісімдесят тисяч – це не така значуща сума?
Це, це сума, як, перевищення якої передбачає адміністративну відповідальність. Розбіжності декларації менше цієї суми жодної відповідальності за собою не тягнуть. Тому для того, щоб сконцентрувати увагу НАЗК на саме, саме на ризикованих деклараціях, а не займатися фактично перепискою, яка не буде мати наслідком будь-яких е, заходів фінансового контролю, мається на увазі притягнення до відповідальності, складання протоколів чи складання обґрунтованих висновків про наявність кримінального правопорушення, то нами було б змінено підхід, і ті дані, які не перевищують сто неоподаткованих мінімумів, це будуть називатись неточні дані, які декларант зможе уточнити після того, як ці дані будуть встановлені. Якщо сума буде більша, то відповідно будуть вживатися заходи, передбачені чинним законодавством. Це зроблено виключно для того, щоб концентрувати увагу НАЗК саме на ризикованих деклараціях, а не на тому, що фактично уточняти які дані, які і так, в принципі, неточні дані, яких, які не тягнуть за собою відповідальність.
І для перевірки ви використовуватимете штучний інтелект, спеціальне програмне забезпечення. Наскільки це пришвидшить процес?
Насправді хотів би відразу уточнити, що штучний інтелект – це якесь трохи неточне трактування наших повідомлень, яке було.
Ага.
Ми мали на увазі, що всі декларації пройдуть автоматизовану перевірку. Частина з них вона пройде, тобто ті декларації, які будуть мати повну відповідність даних з даними реєстрів, ті декларації, які пройдуть формулу незаконного збагачення, то ті декларації фактично пройдуть автоматизовану перевірку. Там, де будуть відповідні, ну, невідповідності з даними реєстру чи, можливо, ознаки необґрунтованих активів, тоді будуть вживатися відповідні заходи, передбачені чинним законодавством. Це малось на увазі. І малось на увазі те, що відбір декларації на перевірку і присвоєння декларації коефіцієнту ризикованості, це все буде відбуватися з застосуванням ай ті-продуктів і, можливо, трактування нашої відповіді саме в частині застосування ай ті-продуктів хтось трактував як застосування штучного інтелекту.
Ну, я вам скажу, що багато хто трактував, тому що якщо в Гуглі забити НАЗК і зайти на вкладку «Новини», тут буде суцільний штучний інтелект. Може, просто людям хочеться вже прогресу і поступу, <laughs> знаєте, щоб вже високі технології почали застосовуватися. Але ж у нас ще одне нововведення, точніше повернення та, до того, що було з першого січня, це відновлення звітності політичних партій парламентських, які отримують гроші із державного бюджету. Три роки вони вже не звітують, майже три мільярди гривень за цей час отримали. Які терміни на подачу цих звітів і як ви працюватимете з ними?
Насправді дуже прикро, що саме звітування політичних партій найдовше ця функція була призупинена. Тобто спочатку це було призупинення із-за ковіду, потім було призупинення в зв'язку з військовим станом. Дана функція відновлюється з двадцять шостого грудня двадцять третього року. Парламентські партії мають подати звіти за двадцятий двадцять другий роки до двадцять шостого березня двадцять четвертого року, року, інші партії до двадцять шостого квітня двадцять четвертого року. За двадцятий рік подається звіт в паперовій формі, за інші періоди подається, звіти подаються виключно до реєстру Політдата.
Угу. Яке буде...
Станом, ще хотів би уточнити, що станом на сьогодні звіти подало вісім партій, тридцять чотири звіти з боку восьми партій надійшли.
Якщо коротко, яке покарання за порушення будуть?
За порушення передбачено адміністративна кримінальна відповідальність. Якщо ми говоримо про кримінальну відповідальність, то це стаття сто п'ятдесят дев'ять значком один Кримінального кодексу України. Якраз вона передбачає відповідальність за порушення е, здійснення звітності політичних партій.
Що ж, будемо слідкувати обов'язково за розвитком цієї теми. Дякую, що сьогодні до нас приєдналися. Це був заступник голови Національного агентства з питань запобігання корупції Артем Ситник.